Раз, один, два, раз. Так, друзі, трошки потанцювали. Поїли, набралися сил. Добре. Зараз погода нам дозволяє, ми переходимо трішки до наших ігор. Але перед тим, як перед тим, як перейти до ігор, я вам щось розкажу. Я вам розкажу про тижневий квест. Готові? Цікаво вам? Добре. Який ми там що натанцювали? Кіс? Кіс. Правда? Кіс-кіс. Окей, а які там є рухи, правда, такі о? А, а з, може хтось з мультиків пам'ятає, в якій країні люди так, так, так робили?
Єгипет! Єгипет!
Єгипет! Молодці! І так, друзі, наш тижневий квест — це ми потрапляємо в Єгипет і маємо знаходити зашифровані єгиптянами підказки. Маємо їх знаходити. Кожна команда буде мати свій папірус. Знаєте, що таке папірус? Папірус. Це є такий рулончик, яким користувалися древні єгиптяни. І ви будете клеїти свої підказки на папірус, а в кінці, в останній день, ви будете дізнавати, що ж вам робити з тими підказками. Гаразд. Так, прошу.
Ні, ми тобою строїмо.
Молодець. Добренько. Супер. Так, друзі, зараз всі команди, е, а старші аніматори, будь ласка, ведіть своїх дітей на зону, де в них є підказки.
Строїмося!